Катерина Перелісна, "Верба". Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові.
Для сьогоднішньої аплікації поєднання з малюванням нам знадобиться заздалегідь виготовлений матеріал, клей, спонжики, сухі серветки, пензлик та коричневі фарби. Ми сьогодні з вами виготовимо вербові котики. Спочатку ми складемо один до одного, прикладемо наші шестигранники, потім зігнемо їх навпіл рівненько, ось так. Потім відмітимо внизу аркушу паперу серединку, візьмемо наш клей і почнемо приклеювати. Намазуємо одну зігнуту сторону тільки нашого шестигранника. Змазуємо клеєм. Потім так само одну сторону ми прикладаємо рівненько до намазаної. Закриваємо, намазуємо одну сторону. І так до кінця. Знову рівненько прикладаємо, приклеїмо, вирівнюємо. І останній прикладаємо рівненько, вирівнюємо, приклеїмо. Тепер ми приклеїмо там, де відкривається, одну і другу частинку змазуємо клеєм. Ось так. І посерединки аркушу паперу донизу приклеїмо нашу об'ємну вазу, як ви вже здогадалися.
Для того, щоб далі намалювати котика, нам потрібно коричневою фарбою намалювати гілочки для котиків. Ось так відкладаємо наш пензлик. Тепер беремо наші спонжики і відриваємо маленькі такі частинки біленькі і змазуємо їх клеєм і приклеїмо до наших гілочок. Можна так скручувати трішки, щоб воно не пушилося. Ось так ми зробили з вами котик. Для того, щоб прикрасити нашу картину, я пропоную вам приклеїти таких гарних бабочок. Ось така гарна аплікація у нас з вами вийшла.